Медична практика «Медлюкс» розпочала співпрацю із шведсько-українським медцентром «Ангельхольм». Фахівці провідної міжнародної медичної клініки тепер консультують у Коломиї. Зокрема, прийом проводитиме ортопед-травматолог Ярема Стовп'юк.
Ортопед-травматолог Ярема Стовп'юк п'ять років працює в шведсько-українському медцентрі «Енгельхольм». Один з основних напрямків роботи клініки – це ендопротезування великих суглобів, це кульшові і колінні. Фахівець, до речі, уродженець Коломийщини, тепер консультуватиме і у Коломиї, у медичній практиці «Медлюкс», адже коломийський «Медлюкс» розпочав співпрацю із провідною шведсько-українською клінікою.
Пацієнти, по-перше, зможуть отримати ту допомогу, яку, можливо, з тих чи інших причин вони не могли отримати дотепер, зокрема з боку травматології та ортопедії.
Така співпраця – це можливість насамперед для населення не їхати на консультацію до провідних фахівців у столицю чи обласні центри, а пройти діагностику і отримати лікування та цінні поради неподалік від дому.
Є пацієнти, яким важко добиратися, наприклад, в Чернівці на оперативне лікування, і в них є багато запитань, вони можуть прийти тут і проконсультуватись, і чи взагалі їм потрібна операція.
Звертатись до ортопеда-травматолога потрібно у випадках, коли турбує біль у суглобах або ж спині, під час травм і у період реабілітацій.
Зможуть отримати тут кваліфіковану допомогу первинну, амбулаторну, можливо, навіть рятувати людей від тих операцій, які їм могли би бути і не потрібні.
У Коломиї спеціаліст консультуватиме у суботу. Для запису на прийом або додаткової інформації телефонуйте нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот або ж завітайте у медичну практику «Медлюкс», що у Коломиї на вулиці Бачинського, три, навпроти поліклініки.